Я вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні ми повинні поставити е, жирну точку над «і» по питанню ставить, як ставить на зберігання бензокосу і бензопилу. Я маю в виду на зберігання е, довготривале, це на зимове зберігання, котре, котре е, десь так е, буде десь шість місяців, а то може навіть більше, менше. Я завжди був сторонником, є і тепер ще більше убідився, що необхідно при тривалому зберіганні бензокоси чи бензопили обов'язково зливати бензин і тільки потім ставити її на зберігання. Але зливати не просто так, що злив е, з бензобака бензин і на цьому поставили крапку. Необхід, необхідно перед зливанням прогріти бензокосу чи бензопилу для того, щоб вона гарно завелась. Якщо справна бензокоса чи бензопила, то вона з півоборота заведеться, якщо тепла. От. І після цього злить бензин з бензобака і завести бензокосу, і бензокос, бензокоза должна випрацювати той бензин, котрий у нас в шлангочках остався, і котрий остався в карбюраторі. В такому ж карбюраторі. Це звідси з бензокоси. І після цього, як автоматично двигун заглохне, після цього можна ставити на тривале зберігання. І я вас, як кажуть, завіряю, що весною ми отримаємо таку косу і чи пилу, яку ми поставили осінню на зберігання. Тобто повністю в робочому стані. Так ось перед вами ця бензокоса, така моя, це робоча бензокоса, котрою, котрою я працюю останній час. Для скептиків зразу скажу, тому що скажуть, о, дивись, він там вчить. Ну, по-перше, я нікого не вчу, а по-інше, я тільки даю поради, які провірені моєю практикою.
А то скажуть, що ти диви, він вчить, а в нього самого в такому стані бензокоса, що ой-ой-ой, і, і так далі. На цій бензокосі вже більше п'ятнадцяти років. Уже сам, сама поверхня цього, е, так сказати, пластику уже е, до такого ста, е, стану вже зношена, е, чи якось висохла, чи що, що вже появились тріщини. От бачите, я вже тут паяв. От, і її, вона скоро піде під заміну. Але ви на пластик не дивіться. Ця бензокоса зібрана е, із деталей, повністю нових деталей. Цей двигун я не купляв, а зібрав із деталей, котрих я хотів зібрати. Е, на ринку я знав, що мені треба і як треба. І е, я зібрав таку, такий мотор, оцей от, що я хотів би, щоб у всіх підписників були мотори не гірші. Я можу сказати, що компресія примір, при, приблизно в полтора-два рази більша, чим в традиційних косах. Е, валить вона, я не боюсь цього слова, валить, тому що я косив буквально на прошлій неділі. Валить вона десь сантиметрів тридцять п'ять-сорок траву, високу траву, густу високу траву, на середніх оборотах, навіть не е, понижуючи оберти. Коли е, обична, обичний двигун заводський, е, коли в таку траву заходить, він зразу треба переходити на підвищений оберт, а, а то іначе він навіть може заглохнути. Тобто я хочу сказати, що тут, да, кстати, я зробив що ще? Я повністю убрав осьовий люфт, люфт у цьому двигуні. Ніякого осьового люфта. До сотих доля міліметра все вивірено і все зроблено. Кстати, я, у мене п'ять двигунів, три на бензокосах, один на саморобному мотоокучнику, і всі вони повністю розібрані. От, і повністю зроблена профілактика і устранені осьовий люфт двигуна. Тому що якщо буде осьовий люфт, то це і підшипники будуть, гнізда підшипників, як на валу, колінвалу, так і у наших половинках картера будуть розбиті. Але головне, що ми дуже будемо часто міняти сальники, котрі будуть, через котрі буде підсос воздуха, і через це коса буде погано працювати. Так от, що я був зробив? Тобто, ви зрозуміли, що це бензокоса дуже гарна в робочому стані. Я всього-навсього два сезони пропрацював з цим двигуном. Це у мене третій, і я їм просто не нарадився. Він у мене заводився з півоберта.
Е, але я коли закінчив в прошлому році е, роботу, я переходжу до суті питання. Коли я закінчив в прошлому році роботу, я е, її поставив в сарай і забув про неї. Отак. І згадав уже, коли тільки весною приїхав, подивився, а тут у мене бензинчик півбака. От, і я згадав, що я її взяв і забув поставити насухо е, на, на зберігання. Тобто, отак, як працював, так і поставив. І вона більше шести місяців у мене стояла е, так, як я її поставив. Ніхто її не чіпав, ніхто не заводив і так далі. І що до цього при, призвело, якраз я вам хочу і розказати. І так, я почав її заводити. Даже так, не так. Я праймером підкачав, ну, знаєте, що таке праймер. Тут, може буде видно. Праймером підкачав бензин, і коли я підкачав бензин, зрозумів, що щось уже не те, щось, якісь проблеми будуть з карбюратором. Тому що праймером, якщо підкачуєш, то три-чотири підкачки, коли зробиш, то повинно спротив набагато більше бути. А у мене якби, як будто би ніякого спротиву майже не було, і я вже зрозумів, що що-то тут, якісь проблеми будуть у мене із карбюратором. Але на всяк випадок я підкачав, почав заводити. Заводив, заводив, не заводиться. Викрутив свічку, свічка суха, тобто не поступає бензин. Все зрозуміло, залипла у мене мембрана, яка відповідальна за те, щоб бензин поступав в двигун. Значить, як після цього, якщо такі, допустимо, у когось будуть ситуації, необхідно обов'язково, обов'язково зняти е, карбюратор і цю е, мембрану, якщо вийде, то її акуратно зняти і промити бензинчиком. Вона залипає на, е, своїх, на своєму основанні, і, і за счет, вона повинна за счет вібрації качати якби бензин. І вона залипає і не виконує так функцію свою, як, як потрібно. Тому я вирішив взяти і відкрутити карбюратор, почистити мембрану, але потім, е, думаю, дай я все-таки проведу цікавий експеримент. Що буде, якщо я цю мембрану не е, почищу?
І, і чи я зможу взагалі працювати, чи може вона, мембрана, е, сама якось відійде, коли поступить бензин свіжий. Ось такий був експеримент. Що я зробив для того, щоб завести? Я взяв е, з допомогою шприца декілька кубиків, е, капнув бензина, викрутив свічу, капнув бензина прямо туди, в циліндр. От, і почав заводити. І вона в мене завелась. Завелась, але е, на холостих обертах, холості оберти падали до такої, так сказати, до таких, що е, їх, їх потрібно було підтримувати, підгазовувати, іначе е, двигун глох. Пішов попробувати косить. Дуже тупо косить, дуже тупо працює двигун. Е, заглушив, попрацював, заглушив, завожу, на гарячу завелась нормально. Я вже думав, що може все-таки і, як кажуть, все пройшло і все хорошо. Повністю я дав остить бензокосі, начав заводити. Все абсолютно повторилося, як тільки я заводив перший раз. Сухий, сухі, сухі свічки, бензин не поступає, сухі свічки і все, всі проблеми. І тут давай я вирішив все-таки знімати карбюратор і дивитися, що ж там сталося. Оце в мене, друзі, донор, карбюратор. Донор. Я звідси беру, якщо мені треба, якісь запчастини. Ось праймер у мене був, тріснув. <coughs> Вибачаюсь. Праймер був тріснув, я забрав звідси. От, і вирішив я взяти звідси і мембрану, якщо буде та в якомусь поганому стані. І от я розкрутив рідний карбюратор і подивився, мембрана дійсно в поганому стані. Я зараз вам її покажу. Для того, щоб показати, нам необхідно його розібрати. Відкручуємо чотири винтика. Так. Ну, хай вони навіть тут будуть. Не будемо їх витаскувати.
Ось. Так от, друзі, коли я розкрутив карбюратор, оця от мембрана була залипла, що я не міг її ні, ніяк підняти. Я боявся, що вона у мене просто візьме, і е, вона так пристала до корпусу, що я боявся, що вона просто візьме в мене і по, поламається. Але все-таки мені якось вдалося її зняти. І коли я зняв, я подивився, що вже цю мембрану ставити не, не потрібно і нельзя. Вона не буде виконувати свою функцію. Вона, не знаю, камера передасть чи ні, але тут вона повністю прогнулася в цьому. Тобто працювала тільки оця от частина маленька. От, і вона як би деформувалась. Вона повинна, мембрана ця повинна бути, от, я не знаю теж, чи покаже камера, що тут вогнуто. Вона должна бути пряма. Якщо вона не буде пряма, а вже деформована, вона вже не годиться для того, щоб працювати. Який виход з цієї ситуації? Це або міняє карбюратор, або міняє мембрану. Ця мембрана вже практично непригодна. Я її спеціально зберіг для того, щоб вам показати, в якому стані вона у мене сталася. Але що, що ж іще що цікаво. Коли я її розібрав, тут взагалі вона була в зморшках у великих таких, це якось вона зараз виправилась, будучи вже на цьому карбюраторі, на, на моєму донорі. А то взагалі вона була у мене деформована так, що е, я не знаю. Ну, а це якось виправилось трохи. Але все рівно деформацію е, видно, е, ну ось оча, очами видно гарно, не знаю, чи камера передасть. Оце, друзі, відповідь на те питання, чи необхідно ставити двигун сухим на зберігання, чи можна ставити як-небудь. Більш того, я, у мене в коментарях один е, товариш написав, Вы всех там в таком плане, что вы всех дезинформируете, вот, если только будет присутствовать бензин э, в двигателе, то тогда сохранность двигателя стопроцентная. Иначе двигатель без бензина, он рассохнется, раскрутится, что-то там еще и тому подобное. Ну, как будто, як будто би е, всі виробники двигунів поставляють двигуни в заправленому бензином стані. Ну, це ну, якийсь абсурд, коротше. Ну, отакі теж у мене, е, як кажуть, були коментарі. Але я показав сьогодні всім тим скептикам, які не хочуть слідувати моїм, як кажуть, порадам е, і не хочуть ставити на, на зберігання суху, сухі двигуни. Я показав, що може статися. І тут е, не обов'язково це станеться. Десь е, так, по моїм уже, е, як кажуть, практиці, десь е, случається так, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят процентів, що о, коса буде робити нормально, чи пила, а п'ятдесят процентів, що будуть у неї проблеми. У мене ось, наприклад, сталася так проблема. До речі, е, питають, а чого це вона прилипає і тому подібне. А прилипає вона тому, що е, в бензині, бензин має, е, у бензині випаряються легкі фракції, і бензин має, ми додаємо масло, і бензин має масло. Оце масло якраз і є тим е, засобом, котрий нас консервує оцю мембрану. Тобто за допомогою його, як, що вона прилипає, і вже потім вона не виконує свою функцію. Так от, е, ще раз повторю, що робити, якщо мембрана все-таки залипла. Ні в коїм случаї не заводьте бензокосу чи бензопилу. Якби я зразу розібрав карбюратор, я е, обійшовся би, як кажуть, малою кров'ю. Я зберіг би мембрану, я більш чим уверений, що я зберіг би мембрану, і в мене е, двигун працював би так, як повинен був би працювати. Але я пішов на експеримент і все-таки завів на, несправ... на залипшій мембрані, завів двигун, і до чого це привело, ви вже бачили. Тому вам самому рішать, Ставить як двигун на зберігання, зливати бензин чи не зливати. Я, наприклад, наприклад, все-таки даю пораду, що треба це робити, зливати, інакше ми можемо або купляти новий карбюратор, або купляти нову мембрану десь доставати. Ну, а зараз, друзі, я піду ще косить. Це вивів, щоб косить. От, я вже після того, після ремонту, я вже косив. Коса повністю прийшла в такий стан, який була. Тобто вже ніяких проблем з нею нема. От, тому я зараз теж йду косити. Ну і чого і вам бажаю, щоб у вас коси не ламались, всіх благ і всього найкраще.